Останній тиждень березня може стати доволі теплим, щоправда, не одразу, та й в певні дні можливі короткочасні дощі та сильні пориви вітру. Без опадів, хмарно, з проясненнями, таку погоду прогнозують 26 березня. Вночі температура повітря становитиме від 1 до 3 градусів тепла, а вдень 9-11 градусів із позначкою плюс. У середу 27 березня стане ще тепліше, але пориви вітру сягатимуть 15-19 метрів за секунду. Щодо температурних показників, то вночі буде 2-4 градуси вище нуля, вдень 12-14 градусів тепла. 28 березня вночі прогнозують від 5 до 8 градусів тепла та без опадів, а вдень у четвер повітря може прогрітися до 18 градусів. Ввечері прогнозують короткочасний дощ. Опади ймовірні вночі та вдень у п'ятницю, 29 березня. Щодо температурних показників, то вночі прогнозують 5-9 градусів вище нуля, вдень 17-19 градусів з позначкою плюс. На вихідні можлива березнева спека. Ще вночі у суботу буде до 8 градусів тепла, а ось вдень 30 березня прогнозують до 21 градуса вище нуля та без опадів. Сонячною та ясною має стати і неділя, 31 березня. Вночі повітря прогріється до 12 градусів тепла, а ось вдень стовпчики термометрів можуть підвищитися до 23 градусів із позначкою плюс. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.